Усім привіт! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас двадцяте січня, понеділок, і сьогодні у нас визначний день не лише для криптоіндустрії, а й взагалі для цілого світу. Чому так? Тому що нагадаю, що сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом буде відбуватися урочиста інаугурація Дональда Трампа. А зараз ми бачимо, що крипторинок дуже активно реагує на цю подію, і давайте розберемо, що взагалі у нас відбулося та е, які цілі ми можемо закривати далі та що взагалі ми можемо з вами очікувати. Також рекомендую підписатися на наш е, безкоштовний Discord, в якому я періодично викладаю свої думки та інші учасники нашого криптоком'юніті також пишуть свої думки, свою аналітику туди. Тому раджу для більшої експертності слідкувати не лише за нашим Ютубом, а й додатково слідкувати за нашими думками, які ми транслюємо в нашому Діскорді, посилання на який буде в коментарі під цим відео. Що ж, давайте розпочинати. По B T C. В одному з минулих наших відеороликів ми з вами говорили про якраз таки таку можливість приходу до ста десяти тисяч на фоні того, що чим ближче до інаугурації Трампа, тим більше волатильність буде заходити в ринок і таким чином набагато більше буде коштів заливатися саме в B T C. Тому не дарма ми виставляли відповідні відмітки на сто десять та сто двадцять тисяч за один B T C. Що ми маємо зараз? Звичайно, Трамп як людина, яка неодноразово говорила про mass adoption криптовалюти, про те, що він хоче зробити золотий, скажімо так, резерв з B T C, нам можемо його і таким чином назвати. Це все дає дуже великі плюси для крипти в цілому, але давайте подивимося, що у нас зараз може відбуватися по цілям. В будь-якому випадку я би рекомендував тримати руку на пульсі, особливо на відмітки сто двадцять тисяч, тобто це може бути потенційно одна з ключових цілей, до яких B T C може прийти, та ціль проміжуточна на відмітки сто п'ятнадцять тисяч, тобто також потрібно тримати тут руку на пульсі. Чому саме ці відмітки? В першу чергу нам потрібно розуміти, що зараз все одно у нас на фоні, скажімо так, ключових інформаційних подій біткоін досить волатильний. І підтвердження цього ми бачимо зараз, тому що ми бачимо його ріст і там по сім відсотків, тобто, як бачите, не всі альти виросли так, як виріс зараз B T C. Звичайно, можна частину цього росту скинути на так званий шум навколо монетки Трамп, навколо монети Меланія, да, тобто це сам Дональд Трамп випускав свою монету, та відповідно його жінка також випускала свою монету, і монета жінки дала на момент того, як я дивився, там було більше п'ятнадцяти тисяч відсотків росту. Тобто, звичайно, це дуже великий adoption для крипти, тому що ми бачимо, що є певна закономірність, є певна впевненість в тому, що ці люди, вони дійсно зацікавлені в тому, щоб крипту просувати і надалі. Але потрібно також і розуміти, що це все може потім з часом розцінюватися як маніпуляції з ринком, тому що не забувайте, що зараз ми все одно знаходимося на етапі «купуй на слухах». Тобто слухів у нас зараз дуже багато, зараз все виглядає максимально е, зеленим, максимально зрозумілим, тобто давайте ріст, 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 але потрібно також і не забувати про те, що є інша сторона монети, тобто поки зараз, повторюся, ми знаходимося на фазі «купуй на слухах», то потім з часом ми перейдемо з вами до фази, що продавай на фактах. І для того, щоб продавати на фактах, нам потрібно буде з вами обов'язково побачити ціну вище, тому що е, зараз е, я вважаю, що це трохи ранувато. Тим паче, що на фоні інавгурації Трампа я все-таки думаю, що е, локально ріст буде продовжуватися, але я не впевнений, що це може і надалі підтримувати ось цей надзвичайно великий цикл росту, але все-таки е, буде все залежати і додатково від того, що у нас, яку інформацію, який посил буде транслювати сам Трамп на своєму виступі, підписавши свої укази і так далі. Тобто, я думаю, що в скорому часі ми вже будемо мати на руках якусь певну зрозумілість відносно того, чого ми можемо взагалі очікувати від цієї людини і взагалі від ринку. Тобто, на що у нас ринок буде націлений. Поки що по B T C я все-таки залишаю за собою право зорієнтувати вас на відмітки сто п'ятнадцять та сто двадцять тисяч, це як цілі е, потенційні, куди ми можемо прийти на фоні інавгурації Трампа в момент вливання ліквідності в ринок. Але все одно е, потрібно не забувати, що ринок, як би то не було, але він у нас ходить від зворотнього, тобто коли вся, весь натовп очікує продовження якогось висхідного руху, ринок у нас, як правило, розвертається, зачищує ліквідність і тільки після цього рухається наверх, як це було у нас в даному випадку. Тобто всі у нас очікували, що буде продовження руху. Продовження руху сталося, але перед тим, як його продовжити, ми зачистили ось цю нижню всю ліквідність, полицю, і після, тільки після цього ми дали рух наверх. Тобто зараз у нас може потенційно повторюватись плюс-мінус якась е, подібна ситуація. Не кажу, що вона буде там сьогодні-завтра, але потенційно ми можемо ще раз додатково якось ходити на корекції, зачищати цю ліквідність для того, щоб е, рухатися далі догори. Поки що посил такий, всі актуальні цілі, які ми називали раніше, тобто це відмітка дев'яносто тисяч, вісімдесят тисяч і вісімдесят п'ять тисяч, вони все одно поки що ще залишаються актуальними. Тому тут мені більше нема чого додати. Локально навіть не, там, в принципі, нема чого дивитися, тому що зараз потрібно розуміти, ринок не стільки буде реагувати на якісь технічні паттерни, технічні, технічну поведінку ціни, він буде реагувати лише на фундаментальну складову. А цією фундаментальною складовою якраз і являється Дональд Трамп. Тому давайте будемо продовжувати і подивимося, що у нас по біткоін-домінації. По біткоін-домінації ми з вами раніше відмічали, що в принципі біткоін-домінація може потенційно у нас іти донизу, але на що хотів би тут звернути увагу, що поки що зараз у нас іде певний злом ось цієї структури. Чому так? Тому що в першу чергу ми з вами поки що, особливо за недавній період, рухаємося ось в такому невеликому висхідному каналі. Да, тобто ми бачимо, що кожен максимум у нас вищий, ніж минулий, і кожен мінімум у нас також вищий, ніж минулий. Тобто локально в цій зоні ми знаходимося в висхідному тренді. І особливо, якщо або коли ми переб'ємо відмітку в п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять відсотків по біткоін-домінації, це, звичайно, дасть нам уже стовідсоткове підтвердження того, що біткоін-домінація продовжує у нас рости. Відповідно, як у нас взагалі буде реагувати ринок на цю подію? Це у нас може також відбутися на фоні сьогоднішньої інавгурації Трампа або в якісь найближчі дні. Тобто це те, що найбільш очікувано може відбутися. Плюс у нас тут залишається не такий великий проміжуток до того, щоб оновити цей хай. Та наступною ціллю по біткоін-домінації в нас буде відмітка шістдесят один п'ятдесят. Це досить висока ціль, але все одно потенційно на фоні новин, на фоні е, такої високоліквідної ситуації по ринку ми можемо побачити е, ці цілі. Тому е, потенційно поки що ми рухаємося з вами ось в такому висхідному тренді. По співвідношенню ефіріум до B T C ми якраз прийшли до однієї з ключових відміток, які ми з вами виставляли раніше. Давайте перейдемо на більший період та подивимося, чому саме ця відмітка. Тобто ми бачимо з вами, що це у нас досить е, такий сильний та потужний рівень, е, від якого у нас ефіріум неодноразово вже е, починав, скажімо так, розвертатися в іншу сторону. І, в принципі, е, підходячи ближче до цієї зони, ми вже починали бачити якусь, скажімо так, буліш е, реакцію по ефіру. Це реакція не моментальна, але вже починаючи звідси, ми розуміємо, що потенційно ефір у нас може вже ставати якимось потенційним гравцем на ринку, тому що зараз він дійсно виглядає дуже-дуже слабо, особливо на фоні Солани, але до неї ми ще також сьогодні дійдемо. Тому, якщо дивитися локально, чого ми можемо з вами очікувати? В першу чергу, Ми з вами раніше відмічали, що приход до цього рівня у нас потенційно може сприйматися як bullish новина, тобто новина, яка може у нас дати ось цей розворот. Але зараз я би трошки хотів змінити риторику, тому що все одно потрібно не забувати. Інавгурація Трампа, B T C, все, про що ми сьогодні з вами спілкуємось, воно буде давати е, свій інформативний та ліквідний посил. Тому е, цілком можливо, що на фоні того, що може відбуватися в скорому часі з B T C, ми можемо побачити також і ось таку реакцію. Тобто захід в зону, в якій у нас на старшому періоді ефір е, торгувався певний час, і як бачите, ця зона, вона досить сильна. Тобто це зона, в якій якраз таки ми можемо вже починати, е, скажімо так, потенційно ловити розворот по ефіру. Плюс, якщо ми глянемо на сам графік, то тут ми бачимо, що якраз ця зона від двадцять дев'ять сімдесят до двадцять чотири п'ятдесят – це зона дуже активного накопичення ліквідності по ефіру. І таким чином ми розуміємо, що прихід та е, певна затримка в цій зоні, вона е, може тривати деякий час, але е, все одно це е, ну, не так погано, як може здаватися на перший погляд, по одній простій причині, тому що тут, поки ми будемо накопичуватись, ринок все одно трохи переналаштує свою логіку, е, трохи зміниться цілі, тому що зараз ми бачимо явних фаворитів на ринку, і про сьогоднішніх фаворитів ми ще також будемо спілкуватися е, при розгляді наступних монет. Тому все на часі має бути в нас. Тим не менш, бачимо, що навіть якщо ми прийдемо у нас до цієї зони, потенційно це зона, в якій ми можемо отримати дуже велике накопичення та певний розворот по ефіріуму. Тому дуже слідкую за цією зоною. В принципі, не відміняю е, свій перший основний план, на те, що ми приходимо до е, відмітки двадцять дев'ять сімдесят, е, можемо тут трошки поторгуватися, але потім все одно потенційно можемо виходити з цього каналу. Але для того, щоб нам з нього вийти, нам потрібно закріпитися е, вище відмітки е, нуль тридцять три тридцять. Тобто закріплення вище цієї відмітки потенційно може нам е, відкрити наступні таргети. Тобто таргет раз, це більш-менш такий середньостроковий таргет, це відмітка нуль сорок, та таргет номер два, це вже більш такий глобальний таргет, це нуль сорок шість десять. Тобто це ті цілі, до яких можемо прийти. І що ці цілі нам дадуть по самому ефіру. Зараз ми бачимо, що дійсно ситуація з ефіром, вона максимально слабка, тому що е, поки весь ринок там дуже-дуже жваво, да, там на десять, на п'ятнадцять тисяч відсотків ростуть деякі монети, е, ми вже сьогодні говорили про них, то ефіріум у нас взагалі робить вигляд, як будто би весь ріст, який супроводжується зараз е, на ринку, це взагалі щось не про нього, і він якось стоїть максимально сильно в стороні. Тому Якщо у нас е, біток буде укріплюватися далі, е, у нас все одно буде зона, про яку говорили ми раніше, це зона дві тисячі вісімсот. Тобто це дійсно ось та потенційно сильна зона, до якої ми можемо прийти. Тому ми не дарма її відмічали раніше на наших market review. Але е, що можемо очікувати зараз? Зараз я все-таки вважаю, що ефіріум виглядає все одно досить слабко, тому що ефір у нас, грубо кажучи, стоїть на місці. Тобто ми бачимо, що тут у нас взагалі нічого цікавого не відбувається ні на молодших таймфреймах, ні на старших таймфреймах. Тому, звичайно, мені би хотілося, можливо, побачити ефіріум по дві тисячі вісімсот. Це дасть певний поштовх до того, що ефіріум, оновивши свої мінімуми, може потенційно заволодіти новою ліквідністю з ринка та, відповідно, можливо, уже від дві тисячі вісімсот ми можемо побачити якийсь певний ріст або певну фазу росту. Якщо ні, то будемо дивитися по ситуації, але зараз, чесно, мені ефіріум абсолютно ніяк не подобається і мені взагалі не зрозуміла поведінка саме цього актива, тому що ефіріум дуже сильно накачаний грошима, все одно на його екосистемі побудовані дуже сильні, великі та масштабні проєкти, але його поведінка зараз мене, чесно, засмучує. Тому е, потенційно я би все-таки хотів би, щоб ми прийшли до зони дві тисячі вісімсот і вже від цієї зони побачити його певну таку нормальну реакцію, яка буде збігатися з тим, що е, співвідношення ефіріум до B T C у нас також буде заходити нижче якраз в ту зону, про яку ми тільки що з вами говорили. По Solana, звичайно, Solana зараз перформить надзвичайно сильно, надзвичайно потужно, але давайте розберемось, чому такий перформ у нас відбувається зараз по ринку. В першу чергу у нас якраз проєкти по типу Трамп та Меланія, вони були запущені саме на екосистемі Solana. І це, звичайно, враховуючи капіталізацію ринку, враховуючи, що деякі трейдери давали взятки майнеру в там, тридцять п'ять тисяч доларів, я вже зустрічав інформацію, для того, щоб саме їхня транзакція пройшла швидше, і вони заволоділи першим місцем в списку покупців на той чи інший актив. Таким чином, звичайно, ми бачимо, що екосистема, вона виросла в моменті, да, вона в моменті роздулася, але що може очікувати ефіріум надалі? Звичайно, після оновлення all-time high ми, в принципі, всі шортові сценарії вже закрили, тобто я думаю, що дуже багато кого тут або ліквіднуло, або просто в найкращому випадку закрило по стоп-лосу. Плюс нагадаю вам, що обов'язково, будь ласка, використовуйте стоп-лосс, а ще лучше використовуйте спотову торгівлю для того, щоб мінімізувати е, свої торгові ризики.
Але продовжуємо. Е, В будь-якому випадку зараз, е, поки у нас не набрана тут ніяка полка е, шортової ліквідності, е, як такої, м, досить важко буде говорити про те, що е, тут зараз в моменті ми можемо продовжувати також ось це зростання. Але, м, знову ж таки, все буде дуже сильно залежати від того, е, чи не появиться ще хтось в сім'ї Дональда Трампа, хто захоче е, створити свій м, мемкоін та, відповідно, на фоні цього також додатково а, заволодіти певним, пе- певною частиною ліквідності по ринку. Тому е, Solana зараз вона у нас е, с- більше підходить до е, такого маніпулятивного сценарію, тобто це сценарій, коли у нас ринок може працювати в дві сторони, але поки що ми бачимо, що на фоні всіх подій, на фоні Трампа, на фоні Меланії, у нас е, Solana активно тримається і все ще е, не спускає своєї ціни. Е, Тому тут поки що сказати про якісь потенційні цілі досить важко, тому що, повторюся, це е, ріст не технічний, це ріст виключно маніпуляційний. По росту технічному, в принципі, тут все більш-менш було е, в порядку, тому що ми з вами відмічали все одно прихід до відмітки в двісті сорок шість. Да? Єдине, що ми трохи е, з вами не врахували ось цей е, похід на низ, але все одно, в принципі, тут не було чогось такого надзвичайно критичного, тому що до нижньої зони підтримки ми не дійшли з вами. Тому тут, е, фактично ніякий сценарій, е, в глобальному сенсі він не був зломаний. М, Тому чисто з технічної сторони е, наша ціна відпрацювала правильно. Але поки ми знаходимося в е, такій маніпуляційній зоні, то тут немає чого е, робити на цей період часу. По PEPE. Е, По PEPE ми з вами раніше відмічали зону е, шістнадцять сімдесят, прийшли до неї, потенційно можемо також ще спуститися до зони чотирнадцять нуль нуль, але все буде залежати знову ж таки від риторики, яку ми зустрінемо зараз по ринку. Тому тут активно слідкую, всі зони, які ми е, називали з вами раніше, вони всі залишаються абсолютно актуальними. По WIF. WIF у нас е, зараз ми бачимо, що е, зіштовхнувся з певними проблемами, тобто ми прийшли до відмітки е, один дев'яносто дев'ять, там, грубо кажучи, два долари за один WIF, тобто ми філігранно е, доторкнулися до цієї відмітки, але м, що бачимо зараз? Зараз ми бачимо те, що ми знову ж таки прийшли в е, досить сильну зону, да, від якої ми починали ось е, минулий цикл відскоку. Да, тобто ось саме про цю відмітку у нас іде зараз мова. Е, тому приход до зони один сорок три, е, потенційно не самий найкращий сценарій, тому все-таки рекомендував би орієнтувати е, свою зону безпеки за відмітку в один двадцять, тому що додатковий прихід до цієї зони, е, до зони, з якої ми починали е, певний цикл розвороту нещодавно, це не дуже е, гарний м, дзвінок по WIF, але все одно тут також потенційно всі ті е, зони, які ми називали раніше, вони також будуть е, абсолютно актуальними. Е, Плюс нам для того, щоб продовжувати е, певну формацію зростання, нам потрібно буде з вами зараз в моменті вийти з вище зони один шістдесят п'ять, тобто вийти, закріпитися над та перебити е, свій ось цей максимум. Давайте його відмітимо для наглядності. Тобто ось така формація буде нам ще додатковим знаком до того, що ми потенційно йдемо до відмітки в два долари та два долари та вісімнадцять або двадцять центів за один WIF. По іншим монетам. Ми з вами також розглядали і тон. Тон у нас прийшов до відмітки, яку ми, про яку ми говорили раніше, тобто це відмітка чотири сімдесят п'ять, і в принципі вже починаючи від цієї відмітки, потенційно можна було би дивитися набор позицій на довгострокове утримання, тому що все одно зараз я слідкую за тим, що екосистема Тона, вона дуже активно розвивається, тобто Тон не стоїть на місці, та я думаю, що з часом для довгострокових ходлерів Тон принесе певні свої реварди, особливо враховуючи, що зараз ціна на монету не така уж велика, тобто по п'ять доларів може бути дуже цікаво для потенційного холда на довгостроковий період. Та на завершення сьогоднішнього Market Review хотів би ще додати таку інформацію, що Трамп вже неодноразово говорив про монети, які отримують підтримку від США. А що це саме за монети? Це монети, які були створені в США. Тому таких монет у нас, в принципі, не дуже багато. Я би звернув свою увагу на джі ар ті, Міну та Юні. Тобто це одні з тих потенційних монет, які можна було би відмітити для себе. Та також додатково я би хотів звернути увагу на ес ті екс та Algo, монети, які були створені в США, тому потенційно вони можуть отримати певну підтримку від Трампа. Тому в мене на сьогодні все. Всім дякую, що передивилися сьогоднішній Market Review. Пам'ятайте, будь ласка, про ризики, підтримуйте нас вподобайкою, це дуже сильно допомагає в поширенні україномовного Market Review контенту, та не забувайте переходити в наш Discord канал, де ви отримаєте набагато більше інформації та набагато більше свіжих думок по ринку. Всім дякую та зустрінемось на майбутніх відеооглядах.